Друзі, привіт! Доки маємо ягідний сезон, пропоную приготувати ось такий гарний та дуже смачний торт «равлик» з малиною. Такий торт зробити дуже просто, він не потребує додаткового декору, а також виходить м'якесенький, ніжний і має виражений малиновий смак. Спочатку приготуємо малинове конфі. Для цього малину потрібно перебити блендером. Малинове пюре пропускаємо через сито, щоб відділити кісточки. У окремому посуді змішуємо крохмаль та цукор та додаємо до малинової маси. Добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Відправляємо це все на плиту і варимо постійно помішуючи до закипання і також ще одну хвилину, щоб маса загустішала. Готове конфі накриваємо харчовою плівкою впритул і охолоджуємо до кімнатної температури. Для бісквіту збиваємо білки до утворення піни. Додаємо цукор і продовжуємо збивати, щоб утворилася пишна, стійка, густа маса. Додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Тепер додаємо воду, перемішуємо, далі додаємо борошно та розпушувач. Замішуємо тісто на низьких обертах міксера приблизно одну хвилину. В результаті утворюється ось така пишна, легка бісквітна маса. Бісквітне тісто викладаємо на деко від духовки, застелене пергаментом. Випікаємо при ста сімдесяти градусах приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, важливо не пересушити бісквіт. Готовий бісквіт виймаємо із форми на пергамент та забираємо пергамент, на якому він випікався. Накриваємо рушничком і даємо охолонути. В готовому бісквіті зрізаємо краї, також зрізаємо верхню плівку, щоб рулет добре згортався. Далі розділяємо бісквіт на шість рівних смужок. Далі приготуємо крем. Для цього до сметани двадцять відсотків жирності додаємо загущувач і цукрову пудру та збиваємо це все до утворення густої пишної маси. Тоді зверху викладаємо наше малинове конфі і рівномірно розподіляємо по усьому бісквіту. На малинове конфі викладаємо крем, для зручності можна скористатись кондитерським мішечком.
Далі розпочинаємо формування нашого торта. Для цього щільно скручуємо перший рулет і викладаємо його на велику тарілку вертикально. Далі беремо наступну смужку і ось таким чином намотуємо на сформований рулетик. Так одна за одною викладаємо наступні смужки, формуючи торт. Даємо нашому тортові просочитися у холодильнику щонайменше чотири години і можемо смакувати.